Вітаю в ефірі «Новини на часі». Перші підсумки дня зібрали у випуску. чотириста разів вдарили окупанти по Запорізькій області минулої доби. Протягом ночі росіяни скинули щонайменше три керованих авіабомби на Успенівку. Внаслідок атаки важкі поранення отримав літній чоловік. Медики до останнього боролися за його життя. З авіації били і по залізничному, а близько трьох сотень еф пі ві-дронів атакували Приморське, Гуляйполе та Щербаки.
Впродовж доби окупанти завдали чотириста сорок ударів по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять два повідомлення про пошкодження квартир, приватних будинків та господарчих споруд.
Поліція спільно з нацгвардійцями Хортиці зупинили спробу ввезення арсеналу зброї та вибухівки до Запоріжжя. Інцидент стався на одному з блокпостів на в'їзді до міста. Під час огляду авто у молодика в рюкзаку знайшли тротилові шашки, фосфорні боєприпаси, детонатори та дріт для розтяжки. А ще майже сотні патронів та саморобний газовий балончик. На місце подій викликали слідчих. По обіді одинадцятого вересня поблизу автовокзалу сталася масштабна пожежа. Вогонь охопив складські приміщення на вулиці Миколи Ласточкіна. Клуби диму запоріжці бачили у різних районах. Понад півсотні рятувальників ліквідовували загоряння. Гасити пожежу було складно через велику кількість горючих матеріалів на складах. Стихію вдалося приборкати, і вогонь не перекинувся на будівлі поруч. Причина займання нині з'ясовується, відповідні органи ведуть розслідування. тринадцять нових автівок незабаром відправляться на фронт. Військові, які їх отримали, кажуть, для них автомобіль цінніший за будь-яку іншу техніку. Саме на ньому доставляють боєприпаси, провізію та евакуйовують поранених. Але прослужити машина може недовго, тож потреба у них постійна. Наша область завжди підтримує захисників. І цього разу на передову знову відправили транспорт, який щодня рятує життя та допомагає військовим залишатися мобільними та непомітними. Далі детальніше.
На фронті кожна машина працює на знос. Тому військові кажуть, транспорт там дуже необхідний.
На передньому краї зараз всю логістику, ну, основну частину її здійснює, звісно, автомобільний транспорт, без нього нікуди. Ну, залізний кінь завжди був найкращим помічником для наших козаків, тому дуже необхідна і дуже вчасна допомога.
Кожен виїзд може стати для машини останнім, але без цих авто неможливо виконати жодного завдання.
На жаль, техніка виконує бойові завдання дуже обмежений час, тривалість життя на лінії дуже мала, також погані умови також Велике засилля F P V-дронів. На жаль, техніка живе дуже мало. Може бути один виїзд, може два, може три місяці.
Допомагає технікою Запорізька область. Лише цього разу бригади отримали тринадцять машин.
Нам дуже допомагає Запорізька область, так як ми виконуємо завдання по захисту та обороні на цьому напрямку.
Співпрацюємо постійно, особливо, ну, там деякий час були на відновленні, але все одно комунікація була. Зараз, коли на безпосередньо виконання завдань, одразу з нами зв'язались. До речі, дякуємо за оперативність у вирішенні наших проблемних питань.
сто десятій бригаді допомогли дуже швидко, каже пан Ілля. Запит надіслали на початку вересня і вже отримали автівки.
Ми чітко розуміємо, що строк життя цих автівок, він може бути від декількох годин до декількох років. Але це постійно потреба у військових, тому що вчасна доставка боєкомплектів, вчасна доставка провізії, вчасна доставка особового складу – це є вкрай важливим для того, щоб військовослужбовці трохи легше виконували свої бойові задачі.
Але перед тим, як авто поїдуть на фронт, військові їх доукомплектовують відповідно до потреб. Насамперед встановлюють захист від ворожих дронів.
Засоби РЕБ і зв'язку, тому що зараз це, ну, на першому місці, тому що війна змінилася з двадцять другого року. На жаль, захисти зв'язку і РЕБа – це по-перше. Ми не перший рік воюємо, ми знаємо, що з нею робити, тому ми все робимо.
На бойові завдання в області транспорт вийде вже за тиждень. Надія Пилипенко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.